Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто Вінниця. Ми займаємось пригоном автомобілів за кордону, але також ми іноді публікуємо автомобілі від власників, які звертаються до нас за рекламою. Цей автомобіль від власника, цей автомобіль легендарний Mercedes-Benz Vito. Цей Mercedes, звичайно, був грузовичком, його зробили в пасажир. Автомобіль 2007 року, 314 тисяч пробігу, 2.2 дизель, шестиступочка. Автомобіль має дуже шикарний класний вигляд, дуже доглянутий та обслужений. Цікаві бампера, поставлені такі порожки, дисочки оригінальні, без пошкоджень, до речі, резина зимова, але майже нова. Автомобіль без ДТП, але автомобіль має підфарбовування, тому що Mercedes має таку властивість до корозії. Нічого з цим не зробиш, ніяк цього не уникнути. Але автомобіль дуже обслужений, автомобіль готовий до використання і автомобіль дійсно в гарному, класному, збереженому стані. Давайте я покажу вам стан лакофарбового покриття і покажу, в якому стані кузов автомобіля. Повторюсь, автомобіль без ДТП, автомобіль має рідну оптику і дуже-дуже збережений стан. Крила автомобіля у нас пластикові, прибор не показує, але тут все чітко. Двері водія. Двері водія поверху абсолютно в рідній фарбі, понизу є локальне підфарбовування в 200 мікрон. Ця частина кузова точно так само. Поверху абсолютно вся в рідній фарбі, понизу є локальне підфарбовування в 200 мікрон, тому що під молдингом є болячка, всі знають, Mercedes підгниває. Але робилося професійно і робилося для того, щоб не на продаж, а ще дуже довго їздити і використовувати. Це не вчора робилося, не вчора фарбувалося, тому питань, як бачимо, немає. Тут все чітко, ніяких зауважень немає, все в рідній фарбі, оптика, повторююсь, в рідній фарбі. Розпашонка у нас не фарбована, вся в рідній фарбі також, навіть понизу. Поверху, понизу все в рідній фарбі. Крилишко. Тут також рідна фарба поверху. Постараюся швидко, але зрозуміло. Тут у нас також другий шар підфарбовування, тому що було під молдингом корозія.
Поверху дверей все в рідній фарбі. Понизу є локальні підфарбовування в вигляді, от, як бачите, 185 мікрон. Праві передні двері, та ж така сама ситуація. Зверху не фарбовані, понизу є локальні підфарбовання. Крила, повторюсь, пластикові. Стоїчки не фарбовані. Все чітко, все класно. А, капот автомобіля. Капот автомобіля не фарбований. 106 мікрон, бачите? Не фарбований. Не фарбований. Оптика в автомобіля рідна, повторююсь, і цей автомобіль дуже сильно класно обслужений та доглянутий. Давайте перейдемо до стану салону, покажу вам, в якому він стані. 2.2 дизель, дуже надійний, потужний, економний двигун. Тут у нас два склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, круїз, шестиступка, камера заднього виду, кондиціонер в автомобіля є все. Дуже симпатичний, доглянутий автомобіль. Сидіння, як бачите, без пошкоджень. Все відповідає пробігу. До речі, покажу вам VIN-код для перевірок. Дуже збережений класний автомобіль. Тут у нас все відповідно, так само. Карти без пошкоджень, корозії понизу дверей немає. Дуже гарний, гарний салончик, комфортний, м'ягенький, тепленький, все як має бути. Камера заднього виду працює, все працює. Тут у нас також пройомчики без зауважень, все в гарному належному стані. Ось такий ось салончик. Тут у нас 9 місць в загальному. Задній ряд сидіння майже ніколи не використовувався. Цей автомобіль використовувався власником, в нього двоє дітей. Ось тут вони, власне кажучи, і їздили постійно. Але прийшов час змінювати автомобіль. Є ось такий от моніторчик, телевізор, крутиться, повертається, він працює, його треба підключити. Флешечка, диски, все працює, все ідеально. Тобто такий от стан салончику, потолочок в гарному стані, сидіння також в гарному збереженому стані. Віконечко відкривається. Все досить гарно. Ну, дуже гарно, стильно виглядає автомобіль з цими обвісами. І видно, я думаю, стан автомобіля на відео.
Дисочки у нас без пошкоджень, як бачите, передні, задні, резина зимова, але як нова, повністю обслужена ходова частина. Зауважень по ходовій немає. Він дуже комфортний та м'ягенький автомобіль. <clears throat> Технічно абсолютно без зауважень, двигун працює ідеально, ходова частина ідеальна, коробка передач, все перемикається, все класно, все дуже гарно працює. Давайте перейдемо до технічної частини, послухаємо, як працює двигунчик, запустимо, подивимось підкапотний простір. Центральний замок автомобіля працює, відкривається, закривається. Склопідіймачі також працюють. 314 тисяч пробігу має цей автомобіль. Шестиступочка. Ну, хто знає ці двигуни, той знає. Водійське склопідіймач піднімається, опускається, правий пасажирський також піднімається і опускається. Магнітола замінена для того, щоб вивести камеру заднього виду. Двигун запускається досить гарно, легко. Акумулятор без зауважень, новий круїз, контроль працює. Все є для комфортного. Ну, дуже класно виглядає, до речі, цей автомобіль. Бусики трошки не моя стихія, але він дуже комфортний та м'ягенький. Камера заднього виду. Камера заднього виду працює для зручності паркування. Все є. Ручне ножне гальмо працює. Все дуже, дуже класно. Є бардачки. Все відкривається, все класно. Двигун працює рівненько, чистенько, без якихось зауважень. Давайте перейдемо до підкапотного простору, подивимось, як працює двигун. Отже, у нас тут корозія відсутня, капот, все в ідеальному стані. Двигунчик тут не митий, але він працює рівненько, чистенько. Антифріз на рівні, він чистенький, без зауважень. Двигунчик сухий, працює ідеально. Дуже класно працює цей двигун.
По великому рахунку не знаю, що тут показати, куди тут залізти, тут досить мало місця. Лонжерончики покажу вам, якщо спробую зафіксувати. Так, лонжерончики ціленькі, автомобіль не битий, тут корозія відсутня, повністю ціленькі лонжерони. Все досить-досить гарно все. Отже, підведемо короткий підсумок. Автомобіль 2007 року Mercedes Vito з локальними підфарбовуваннями. Автомобіль без ДТП, з круїзом, з кондиціонером, дев'ятимісний, з датчиком світла та датчиком дощу. Дуже гарно, стильно, класно виглядає. З релінгами, з таким ось бампером, з напорожка з накладочками, подножками, на оригінальних дисках. Дуже класний, симпатичний, збережений, доглянутий та обслужений автомобіль. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону. У нас працює доставка, можемо зробити доставку під ваш дім. Якщо у вас виникли якісь запитання чи недостатньо інформації було на відео, телефонуйте, з радістю вам відповім. До зустрічі!